Переговорного процесу сьогодні, який є реалістичним, без примусу. І навпаки, якщо Сполучені Штати вийдуть з такого переговорного процесу і навпаки збільшать підтримку України, це буде означати, що ми дійсно будемо готувати справжній переговорний процес за рахунок тиску на Російську Федерацію. Президент України неодноразово говорив, да, Україна, ще раз, вона за ті ініціативи, які пропонуються Сполученими Штатами. Сполучені Штати пропонували припинення вогню тридцять днів, припинення вогню поетапне, переговорний процес. Україна говорить на всі пропозиції Сполучених Штатів так. Росія номінально говорить так на певні процеси, наприклад, на переговорний процес, а потім перетворює цей переговорний процес, а, на мій погляд, перетворює репутацію посередника глобального Сполучені Штати на буфонаду, да? Ну, там, на, я не знаю, на якісь фейки і так далі і тому подібне. Тобто Росія не веде сьогодні переговори. І знову ж таки, якщо Сполучені Штати вийдуть з такого типу переговорного процесу і перейдуть на додаткові інструменти підтримки України, навпаки, це буде означати, що вони дбають, перше, про свою репутацію, друге, що вони повернулись до розуміння того, що Росія є стратегічним опонентом, про що я вже сказав, третє, що Росія навпаки завдає великої шкоди сьогодні не тільки Україні самою війною, але й діями на глобальному ринку саме впливу Сполучених Штатів, тобто послаблює Сполучені Штати і робить це суттєво, періодично чи навіть системно.